Органи місцевого самоврядування – невід'ємна частина кожної громади. Завдяки щоденній роботі міського голови, депутатів, усіх структурних підрозділів міської ради, виконавчого комітету, установ, комітетів самоорганізації населення забезпечується життєдіяльність всього міста. Міський голова є представником інтересів і головною посадовою особою територіальної громади. Це та людина, яка користується довірою городян. Очільник міста завжди сприяє вирішенню проблем та допомагає зробити його комфортнішим та сучасним. Прилучани вже вдруге довірили своє місто Ользі Попенко. До речі, це перша жінка, яка обійняла посаду міського голови Прилук.
Сьогодні наша держава відзначає День місцевого самоврядування. Я без перебільшення скажу, я думаю, що всі підтримують, що це свято особливих людей. Це тих людей, хто вміє працювати, хто вміє професійно виконувати свої обов'язки. Це свято тих, хто цілодобово забезпечує місто теплом, водою, газом, світлом, хто вміло організовує роботу освітньої, медичної галузі, галузі соціальної сфери. Це, мабуть, свято й тих, хто вміє слухати, вислуховуватись, дослуховуватися до думки прилучан і допомагати і вирішити питання. Тобто це свято тих, хто живе проблемами міста, хто цікавиться кожним мешканцем і хто вміло вирішує ті чи інші питання. Сьогодні, звичайно, ми щиро дякуємо всіх прилучан з цим святом. Ми дякуємо всіх, хто дотичний до цього дня. І, звичайно, всім миру, здоров'я, Божої благодаті, велика вдячність нашим Збройним силам України. І разом із Збройними силами України йдемо до нашої перемоги.
Варто зазначити, що ще напередодні повномасштабної війни рівень довіри до прилуцької місцевої влади серед громадськості був високим. З початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та введенням воєнного стану місцеве самоврядування постало перед новими викликами. Окрім забезпечення функціонування всього міста, на перший план вийшла підтримка військовослужбовців. Сьогодні, за підсумками дві тисячі двадцять третього року, Прилуки на підтримку захисників з міського бюджету виділили найбільше серед міст Чернігівщини, а це п'ятдесят три мільйони гривень. І на наступний рік у бюджеті вже передбачено ще двадцять шість з половиною мільйонів на підтримку Прилуцької територіальної оборони. Внесок Прилуцької громади у допомогу нашим захисникам відмічають і у військовій адміністрації.
Дуже приємно, що сьогодні в цей день відзначили нашу роботу за високий професіоналізм, за підтримку Збройних сил України і територіальної оборони Збройних сил України було відзначено начальником районної військової адміністрації Володимиром Олексійовичем Черновим. Ми дуже вдячні за те, що визнана наша робота на такому високому рівні. Ми і надалі будемо працювати, працювати для наших прилучан, ми будемо працювати і будемо підтримувати Збройні Сили України, бо ми знаємо, ми впевнені, що перемога обов'язково буде.
Органи місцевого самоврядування є найближчою до людей владою. Конструктивна робота всіх структурних підрозділів, їхнє правильне функціонування є запорукою добробуту мешканців громади. Андрій Бойченко, головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю, одинадцять років працює в місцевому самоврядуванні. Говорить, колектив міської ради працює як єдиний організм.
Це робота не моя особиста, сам би я нічого не зробив, ще раз наголошую, це робота всього колективу. Цих всіх людей, яких сьогодні нагородили грамотами, когось привітали з добрим словом, це робота всього колективу. Це тобто ми самі тут кожен нічого не зробить. Це тільки колектив, тільки завдяки колективу можна робити, і ми все робимо тільки так. Хочу виразити е, слова вдячності і шани всім своїм колегам, які були сьогодні присутні тут на урочистому зібранні, ті, які не змогли потрапити сюди, ті, які зараз знаходяться і у Збройних силах, у лавах територіальної оборони. Я всіх вітаю із святом, професійним святом органів місцевого самоврядування. Зичу всім міцного здоров'я, витримки, звичайно, перемоги.
День органів місцевого самоврядування і свято народних обранців. Сьогодні Прилуцький парламент представлений тридцятьма чотирма депутатами, серед яких освітяни, медики, представники бізнесу і комунальних підприємств, а ще військові. Це Павло Сакадьол та Артем Аніщенко. Серед почесних грамот – відзнаки саме для них. Але своє професійне свято депутати-захисники відзначають на варті. Тому зала дякувала за службу оплесками. До речі, сьогодні на фронті і депутат Олександр Правосуд. Серед народних обранців і волонтери. Валентин Харченко щойно повернувся з передової. Говорить, підтримувати наших захисників – це першочергове завдання і влади, і громади. Сьогодні Валентин отримав почесну грамоту з рук міського голови. Серед нагороджених і Анна Чумаченко. Жінку обирають депутатом вже вдруге. Крім цього, Анна Леонідівна представляє інтереси прилучан і як голова комітету самоорганізації населення. Шість разів поспіль містяни обирали до прилуцького парламенту Олексія Гавриша. Загалом його депутатський стаж налічує двадцять чотири роки.
Це великий, значний відрізок е, життя, і якщо це вникаєш у ці проблеми, то це дуже, дуже важливо для, для особистості. Ну, я як по собі. Багато що переживаєш в місті з людьми.
Прилуцький парламент представлений дев'ятьма політичними силами. Та Олексій Гавриш говорить, політика не має бути пріоритетом в роботі депутата.
Важливіше не політичні е, якісь цілі, а це більш, більш практичні, більш практичне вирішення е, проблем громади на містах е, без політики.
Сьогодні, врешті-решт, депутати, об'єднавшись, подолали політичну кризу і демонструють згуртованість, говорить секретар Ради Роман Гоголь. Як приклад називає прийняття бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
В цьому році ми перші в Чернігівській області прийняли бюджет. А це показує роботу органів місцевого самоврядування. Всі об'єдналися для якісного результату. Об'єднався депутатський корпус, попрацювали якісно спеціалісти, і це на, на початок року нам гарантує стабільну роботу.
Роман Гоголь вперше обраний депутатом Прилуцького парламенту. Зазначає, відповідальність перед громадою в період війни в рази вища.
З урахуванням військового часу зараз є деякі зміни в роботі органів місцевого самоврядування. В першу чергу, зважаючи на економічну ситуацію, зменшення витрат по можливості, але залишення критичних необхідних витрат. І зараз всі, вся держава працює максимально на підтримку військових, на підтримку від наших військових частин і заради нашої перемоги.
Представництвом громади у органах місцевого самоврядування є і голови комітетів самоорганізації населення, а також вуличкоми. Голів комітетів ще називають мерами маленьких мікрорайонів, адже саме вони першими дізнаються про актуальні події та потреби і представляють інтереси жителів будинку, вулиці чи мікрорайону. У Прилуках сім комітетів самоорганізації населення та тридцять три голови вуличних комітетів. Сьогодні з нагоди професійного свята представники мікрорайонів зібралися на зустріч з міським головою Ольгою Попенко. Ділилися проблемами, успіхами та, звісно ж, планували роботу на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Лідія Миколаївна Чекалова більше тридцяти років обіймає посаду голови вуличного комітету. Жінка говорить, хоч і складно, але мотивують самі ж люди.
Я за свій участок дуже переживаю, поки я на цій посаді, і я хотіла вже, питалася, щоб мене підмінити. А сказали ні, це не на плечах ти носиш, а договоритися ти все вмієш, бо ти багато для нас зробила.
Руслана Петрівна Циганок більше десяти років працює на посаді голови вуличного комітету. Жінка говорить, сьогодні особливо складно. Війна – це біль кожного українця. І хоча старший син Руслани Петрівни на передовій і серце матері поряд з ним, підтримку відчуває від своїх колег. Власним віршем жінка вітає всіх причетних до свята.
Сьогодні день самоврядування. Я вітаю всіх своїх громадських колег із цим святом. Минають роки невблаганно, тривоги, успіх, все бігом, падіння, стреси, сподівання, весна і осінь за вікном. Ми думали, нам щастя мало, це так природно для людей. Чогось завжди не вистачало, то відпочинку, то грошей. Щось не судилось, щось не склалось, про що ми мріяли колись. І, мабуть, кожному казалось, і нібито весь час чекалось, ось-ось, і прийде щастя в дім. Були в житті і сонце, і зливи, і чорна днина, і сумна. Та тільки зараз зрозуміли, які ж ми всі були щасливі, поки не почалась війна.